Вітаю всіх, хто завітав на канал ВязОля. Я Ольга, і я хочу розказати про бажання взяти участь у проєкті Олени Буганової «Шалений тиждень стартів». Я неодноразово бачила відео дівчаток-учасниць в інших, які брали участь в інші місяці. І ось в цьому місяці я вирішила теж взяти участь в цьому проєкті. Я багато в'яжу, і в мене, як майже, мабуть, і у кожної в'язальниці, є багато недов'язів, і тому я собі ввела таку заборону деяку на початок нових проєктів. Я намагаюся собі дозволяти початок нового проєкту тільки після завершення якогось попереднього проєкту. Але я побачила запрошення Олени Буганової і вирішила спробувати таки взяти участь. Можливо, це така в мене лазейка, що я хочу розпочати щось новеньке, а закінчення в мене немає, тут таке виправдання гарненьке з'явилося. І тому тож розкажу вам, що я хочу в'язати в цьому шаленому тижні стартів. Перед собою зараз ви бачите мій перший проєкт, який я хочу зв'язати. Ось така шапка з вовни з кашеміром в мене зв'язана. Я розповідала про неї раніше, і мені до неї потрібен снуд. Снуд, ось у мене є такий снуд, він багато вже років існує, він багато вже бачив і в поганому стані, але така модель дуже мені подобається. Вона компактна, вона в той же час не мала і добре сідає, і дуже зручна. І я неодноразово по цих розмірах і цих параметрах намагалася зв'язати снуд, але це було в'язання не поперечне, як тут, а резинкою або там ще інші рази. І весь час в мене не виходило саме так. Чому? Чи я так розрахунки роблю невірно, чи то, що це пряжа інша, чи не знаю вже чого. Тому я хочу зв'язати ось такий снуд.
З ось такої пряжі. Це пряжа така сама, як і на шапці. І в'язати буду в той же техніці, що і тут, поперечне і платочною в'язкою. Хоча шапка тут в'язана резинкою 1 на 1, і, можливо, я ще подумаю, можливо, я буду в'язати сну теж 1 на 1, а можливо, ось так. Я ще вирішу, поки до початку роботи в мене є час. Так що це буде перший мій проєкт. Другий мій проєкт, другий старт будуть ось такі шкарпетки з залишків, меланж. Шкарпетки в'яжу так, як і всі, без зупинки. Ну і ось зараз хочу почати, маю бажання зв'язати резинкою, ну, або 4 на 2, або 6 на 2. Ну, ось так мені хочеться, таких давно не в'язала шкарпеток. І давно не в'язала швидку п'ятку. Тому це буде мій другий проєкт. Маю бажання. Третім моїм проєктом буде ось такий ось топ. Цей топ я зв'язала собі. Він з пряжі Ярослав, я його поки що не одягаю, він тут потребує невеличкого допрацювання, але він сподобався і підійшов за розміром моїй мамі. От. І тому я маю теж пряжу Ярослав, ось таку коричневу. Мама дуже любить коричневий колір. І я третім своїм стартом хочу зробити такий самий топ по цим же самим розрахункам. І розмір же ж підходить, і тому вважаю, щоб не втрачати час на розрахунки. Мамі і візерунок цей сподобався, тому третім стартом буде ось такий топ літній. І останнім моїм проєктом він такий буде не швейний, і я не знаю, чи можна його взагалі вважати стартом. Я колись розповідала, в мене є ось така сумка, в'язана із шнура.
Вона, тут ручка така готова, вона повністю готова, ця сумка, але тут треба зробити підклад. Тут треба зробити кишеньку таку. Я не знаю, ще думаю, чи робити сюди блискавку, бо в цих сумках, яких є в мене такі кармани готових, я досить рідко закриваю цю блискавку, цей карманчик завжди в мене відкритий. Ось, тому я ще думаю, чи робити сюди блискавку, чи ні, а от підклад сюди дуже потрібен. Вже мені хочеться її носити, цю сумку. І тому це буде моїм четвертим таким проєктом. Напівстарт, напівпродовження, напівв'язання, напівшиття. От бажаю спробувати розпочати ці 4 проєкти. Буду дуже задоволена, якщо вони мені вдадуться. І більше стартів в цьому проєкті я не планую, хоча я така людина, іноді, як приходить натхнення, можу розпочати відповідно зразу, як тільки воно прийшло. Натхнення. У мене ще є там бажання одне зв'язати шкарпетки гачком. Мені дуже подобається. Зараз про це є попереднє відео в мене. Тому я зараз роздумую, чи не розпочати таку саму модель зв'язати в чоловічих кольорах для ЗСУ. Тому це таке старт під питанням. Не знаю, відбудеться він чи ні. Тому побачимо. До зустрічі в п'ятницю.